Жовто-синя символіка прикрасила міський парк та головну площу Краснограду, а красноградці вдяглися в ошатні вишиванки. Місто та район святкують 25-ту річницю незалежності України.
Край, де я народилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Цьогоріч свято відкрила новоутворена Молодіжна рада міста Красноград. Окрім святкової програми з конкурсами і танцями, хлопці та дівчата проводили благодійну акцію.
Мы помогаем самым больным людям, которые у нас находятся на лечении. Мы дарим вот такие вот браслетики тем, кто положит какую-то определенную сумму. Сумма не важна, то есть сколько кто может, гривну, 10, 15, 20 гривен.
I like Ukraine.
Я люблю Україну. Українці дуже добрі люди. Я люблю українські пісні, танці та українську мову. Я хочу побажати українцям всього найкращого, гарного життя та щастя.
А на головній площі міста гарний настрій гостям свята дарувала команда КВН «Драсті». Команда утворилася у Харкові близько року тому за підтримки голови Красноградської райдержадміністрації Євгена Третьякова і наразі входить до складу Харківської ліги КВН.
Хотелось бы поздравить с этим великолепнейшим днем. Желаю так, чтобы <clears throat> наши города дальше процветали, чтобы у нас наконец-то был мир, и чтобы Украина процвела и стала одной из лучших держав во всей вселенной.
Із головним святом держави красноградців привітали керівники міста і району.
Дождь в дорогу. На следующие 25 лет это хороший знак. Значит, у нас еще все впереди, значит, мы еще много что сможем доказать себе, своему государству, всему миру, всем.
Сонце в моїх долонях, в телефоні, твоя всміхнеться смс, смайли малюю знову, все буде кльово, світ навколо усміхнеться.
Приємним подарунком для жителів міста та району став святковий концерт. День незалежності до Краснограду завітали співачка Натаніка та група VELVET BAND.
Я сейчас просто была на седьмом небе от этой публики, от горожан, которые пришли отпраздновать шикарный праздник, наш любимый, наш самый главный праздник страны. И я думаю, что я сюда вернусь еще много-много раз, потому что я влюбилась в этот город.
Моя безсмертна Україна, Іде у вічність віддаля, для мене в світі вона єдина, моя квітуча свята земля.
Протягом всього вечора на центральній площі Краснограда панували святкова атмосфера та гарна музика. Дощ і прохолодна погода настрій не зіпсували, ділилися враженнями гості свята і бажали Україні щастя та мирного неба.
Чтобы у всех людей все было хорошо и все были счастливы.
Я бажаю миру, злагоди і процвітання. І я пишаюся тим, що я українка.
Чтобы не было войны, желаем, конечно. Чтобы был всегда мир над головой.
С праздником, Украина!